Потягнемося трошечки. Це тренування можна виконувати кожного, кожного ранку. Це зарядить вас енергією, тому що якщо енергії нема, її треба що? Виробляти. Поїхали. Біг на місці. Біжимо, дівчата. Біжимо від проблем, від всього поганого. Ще трошки. Приготувалися. Трошки бросаємо наші ручки. Просто на місці отак ось такі шаги. І зараз ось такий присід. Тобто довгий присід стали. Ось тут видих. Наверху видих.
We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers.
Поїхали. Біг. Дивимося на мене. Тримаємося, дівчат. Ми будемо все це робити через невеликий відпочинок. Відпочинок. До речі, це моє друге тренування. Відпочиваємо, яке я знімаю підряд. Бо перше я зняла для своєї основної програми. Там дуже крута музика, вона авторська. Ютуб мені її тут забороняє, тому не можна. Я вирішила записати для вас це кардіо, щоб ваш день починався просто. Представляємо людину ось тут по двох боках, яка вас бісить, яка вам не подобається. І зараз будемо її херачити. Ось так. Бачите, що в мене? Я повертаю таз, вкручую таз і пробиваю башню всьому, що мене бісить. Швидко. Можна не сильно присідати, просто щоб був такий <laughs> поворот. Поїхали.
Весь негатив. Продовжуємо.
Solo dancing on your body, crazy on my
Повільно, але низько садимося. Глибокий присід.
Staring, but I don't care about them saying. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated.
Фух.
No, I never missed it.
Закінчили.
A misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't
Трошки невеликий відпочинок. Побігли. Вироблюємо дуже потужну енергію на весь день. Поїхали. Доторкаємося до ніжок. Закінчили. Повільно.
Yeah, I'll meet you on the dance floor.
Повільно.
Meet me on the dance floor. Yeah, I see you on the dance floor. Can you dance floor?
Бачите, я для рівноваги я беру протилежну руку, виводжу перед собою, перед очима. Носочок. Ми не біжимо. Ми робимо все в такому ж темпі. Ми не психопати. Ми не хочемо пробити підлогу, так? Щоб ви думали, що щось почалося. Ще трошечки. Закінчили. Давайте відновлюємо дихання. Руки вгору. Вниз. Вдих вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Приготувалися. Зараз буде коліно до локтю. Поїхали. Все робіть через видих, вдих, видих. Дівчата, ще трошки. Я вам обіцяю. Але вас це такою енергією зарядить, ви просто собі не уявляєте. Давайте трошки-трошки. Біг на місці.
Заряджаємося енергією на весь день. І знаєте, це найкрутіше тренування зранку, щоб позбавитися гормону стресу. Переводимо наше дихання, потягнемо нашу задню поверхню бедра, стегна, вибачте. Перекати ось такі на носочки, тим самим ми тягнемо ось цю задню. Переводимо дихання. Слідуюче, на що ми будемо робити, це, дівчата, не бійтеся, це майже все. Просто встали. Присід. Встали. Присід. Швидко. Накачуємо. Накачуємо свій організм киснем. Встаємо. Відпочиваємо трохи. Розказую вам такі невеличкі лайфхаки. Коли ти трошки в присіді, ось робиш ось такі рухи, дуже все класно ось тут прокачується взагалі всі вправи, які мають ось таку пружину, техніку пружини. Чому у танцюристок найкращі тіла, і вони ніколи не ходять до зали, тому що вони завжди роблять динамічне кардіо. Динамічне кардіо, інтервальні тренування, хіт, силові, інтенсивні інтервальні тренування – це просто бомба. І, по-перше, це найголовніше для нашого ментального стану. Це номер один, чому ми повинні займатися спортом. Якщо ви не кайфуєте від цього, не робіть. Але спочатку, якщо вам дуже важко, зараз це пройде. Поїхали. Б'ємо всіх, хто там залишився. Ми дуже сильно присідаємо.
Скручування. Дуже класно тут працює все наше тіло. Ніжки, шия, спина, прес, пріс, прісний. <laughs> Вправи на прісний. Закінчили. Відновлюємо дихання.
Don't sleep to me. This is where I wanna be.
Це остання пісня. Я вас відпускаю. Ось так присідаємо в сторони. Коліно дивиться в сторону, куди дивиться ваш носочок. Ще трошки. Закінчили. Закінчили, переводимо дух. Ідемо на місці. Це дуже круто для тих, до речі, хто не любить бігати. Можете просто крокувати на місці. Трошки пострибали, трошечки, трошечки, невисоко. Можна в своєму темпі. І поїхали коліно до локтю. Давайте доб'ємо це. Ви можете не стрибати, як я роблю. Ви можете просто ось так робити. Дівчата, ще трошки, ще буквально 30 секунд. Це все тренування. Бачите, я вас обманула. Не було 30 секунд, і ми вже закінчили. Я вас відпускаю. Дівчат, я думаю, ми з вами ще зустрінемося. Якщо вам це сподобалось, переходьте до мене на інстаграм чи пишіть мені коментарі. З 1 вересня в мене набір на найкрутіші тренування. Я вас всіх чекаю.